Слава Україні! Ми всі пройшли достатньо важкий шлях з двадцять четвертого лютого. Ми проявляли сміливість, героїзм, ми отримали поранення, ми все робили для того, щоб відстояти свою землю, і робимо для цього все можливе від нас. Вся країна працює на перемогу. Міністерство внутрішніх справ робить все можливе для того, щоб підсилити сили безпеки та оборони під час цієї кривавої війни. На жаль, багатьох ми не дорахувалися, багатьох ми, наших героїв, втратили, сім'ї втратили своїх батьків, дружин. Ми втратили багато дітей в цій запеклій війні. Але така ціна нашої перемоги, така ціна нашої незалежності і така ціна розплати з ворогом. Важким, серйозним, некерованим ворогом. І тільки ми його змогли зупинити. Кожен з вас його зміг зупинити. Національна гвардія воює зараз в окопах, підтримує, як і прикордонна служба. Підтримує артилерію і війська Збройних сил України, і своїх хлопців. Державна служба з надзвичайних ситуацій перша з поліцією приїжджає на тушіння пожеж після обстрілів наших міст. Перед тим, як вручити державні нагороди, хочу, звичайно, побажати здоров'я, побажати віри в перемогу. Бо без віри в себе, без віри в своїх побратимів, без віри в свій підрозділ і в державу нам нема куди йти. І кожен з вас дійсно з цією вірою пройшов всю війну і проходить далі. Я вам бажаю зберегти своє здоров'я, зберегти здоров'я своїх побратимів, але ми завжди маємо пам'ятати про тих, хто поліг в цій війні. Я пропоную вшанувати пам'яттю пам'ять цих героїв, наших героїв, наших побратимів хвилиною мовчання. Дякую.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Указами Президента України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено полковника Мусієнка Володимира Григоровича, начальника служби. Підполковника Ковальчука Олександра Олександровича, командира бойової групи.
Підполковник Ковальчук.
Майора служби цивільного захисту Зубка Василя Анатолійовича, заступника начальника частини. Лейтенанта поліції Бондаренка Максима Геннадійовича, інспектора.